Ну що, я хочу спробувати новий формат роликів для своїх відео, тому беру вас сьогодні з собою, подивимося, що з цього вийде. Несу з собою крокси, бо взула сьогодні кросівки, і я в них цілий день не виходжу, тому беру з собою запасне взуття, щоб потім перезутися. І так, перша моя зупинка – це Нова пошта, треба забрати посилочку, вона вже тут декілька днів лежить. Дякую, гарного дня. Що цікаво, що там, то пишіть, я її розпакую разом з вами. Зараз в Рошенку підемо. Надо купити тортик, та й поїдемо трошки батьків провідаємо, бо давненько не були вже в батьків. Обираємо тортик, що у нас сьогодні грильяжний. Подивись по даті, чи проходить. Батьки накормили нас сніданком, чи то вже обідом, а то вже, мабуть, навіть вечеря. Дали нам з собою презенти додому. Ну, Андрюха теж тарабанить якийсь пакетик з собою. Івану скоро день народження і йому треба подарунок купити, то це приїхали подивитися, хоча б приблизно скільки буде коштувати те, що ми хочемо йому подарувати. Ось така тут краса. І така. Приїхали в парк, ми кожен раз сюди їхали, кожен раз сказали, треба сюди заїхати якось погуляти. Ми тут ніколи не були. От зараз підемо тут і погуляємо, тому що треба десь сьогодні день вбити, а планів ніяких особливо не було. Ми з Андрієм доходимо в футболках його <laughs> предыдущої фірми. Ми не є їхніми амбасадорами.
Але вони дуже якісно просто вироблені.
Просто ми їх знашуємо. Шукаємо подарунок для Івана і потрапили трошечки в той магазин, в який очікували. Для цього йому ще рановато. Ну і закінчимо наш сьогоднішній день з Андрієм ось таким гарним виглядом на Київ. Ми приїхали в бар трішечки відпочити. Пишіть, як вам такий формат відео. Мені здається, він більш відкритий і більш щирий, але мені цікаво знати вашу думку. Тому пишіть коментарі, ставте лайки і всіх обняла.